Вже понад 6 років на базі 24-ї гімназії у Рівному функціонує інклюзивно-ресурсний центр, який став осередком підтримки для дітей з особливими освітніми потребами. Тут фахівці надають кваліфіковану допомогу, розробляють індивідуальні програми навчання та сприяють соціалізації малечі.
Інклюзивно-ресурсний центр забезпечує освітою дітей з особливими освітніми потребами. Основна наша мета – це здійснення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини. Безпосередньо в межах центру обстежують дитину чотири фахівці: вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, реабілітолог і практичний психолог. Оцінка здійснюється за п'ятьма сферами: фізичною, мовленнєвою, емоційною, когнітивною і освітня діяльність.
У центрі розроблені методики, за допомогою яких можна чітко обстежити дитину, зрозуміти, чи є в неї певні відхилення, для того, щоб в подальшому надати рекомендації педагогам, як працювати з дитиною, зазначає директорка інклюзивно-ресурсного центру Руслана Майструк.
Методика щодо визначення рівня інтелектуального розвитку дитини ВІСК-4, методика щодо дослідження невербального інтелекту Лейтер, методика щодо дослідження діток з розладами аутичного спектру ПЕП-3 та КАСТ і методика щодо визначення дітей з гіперактивністю та дефіцитом уваги.
Вперед. Молодець. Так, розвертайся. Ручки. Давай.
Вже понад 3 роки на постійній основі Марк відвідує заняття у центрі. За цей час освоїв навички ходіння, розповідає реабілітолог Олена Кулініч.
Працюємо над навичками стояння біля опори, тримаючись за руку, над навичками ходіння біля опори, тримаючись за руку. Працюємо з дрібною моторикою, тобто коли він розбирає м'ячики, складає їх по луночках, він концентрує свою увагу на завданні.
Мама Марка розповідає, що роблять все можливе задля того, щоб дитина в майбутньому мала можливість самостійно ходити та повноцінно жити.
Ми за 6 років проробили просто титанічну роботу. Тобто дитина соціалізувалася так, що я навіть цього не очікувала, навіть на це не сподівалася. Ми намагаємося брати активну участь в соціальному житті і бути такими, як всі. А попри це, в дитини дуже хороші фізичні успіхи. Він вміє повзати сам, він вміє сидіти, він може показати все, що йому потрібно.
Ось що це в нас там? Дивись. Кеди? А давай ми скажемо кеди. Пам'ятаєш, як ми з тобою говорили по складах? Кеди.
Мама іншого хлопчика Сашка розповідає, що у 2022 році через ситуацію в державі змушені були переїхати на Рівненщину. Гадає, що, можливо, це якимось чином вплинуло на розвиток дитини.
У Саші пішов прогрес, він більш якісь звуки почали, бо він взагалі, ну, Стреси, всі ці переїзди. Він дуже активний, і це його непосидючість, він не може сидіти щось, то, що заставляють робити. І вони все одно намагаються щось переграти, поміняти місцями.
А взагалі все починалося з розуміння зверненого мовлення і моїх найпростіших інструкцій. Це в плані дай картку, давай там поклади в коробку і так далі. Йому, звичайно, важко, але в нас також трошки вже розпрацювався артикуляційний апарат, тому що раніше Сашко не розумів, де має бути його язичок, де мають бути зубки, ротики. Навіть звук «С» в нас вже трошки почав виходити.
Станом на вересень у закладі діє 200 інклюзивних класів, в яких навчається 303 дитини з особливими освітніми потребами і введено 149 посад асистентів вчителя. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.